375 учасників у 35 вагових категоріях. На Буковині відбувся чемпіонат України з боксу серед юнаків та дівчат. Детальніше про те, як проходили змагання та які результати у буковинських спортсменів, вже готова розповісти моя колега.
Вид спорту, який розвиває координацію, увагу, витривалість та повагу до суперника. На Буковині завершився чемпіонат України з боксу серед юнаків та дівчат 2010-2011 років народження. Це перший відбірковий турнір до чемпіонату Європи.
Далі збори, далі ще будуть спаринги, далі ще якісь турніри, і ми будемо вибирати найкращих, як завжди. Але це головний турнір, де ми вибираємо найкращих по критеріям відбору.
В тому році оця команда, але інші хлопці і дівчата зайняли перше командне місце. У нас було 6 золотих і 4 срібних медалі. І 2 бронзові. Тобто, ну, досить вдало виступили. Це ще раз показує високий рівень боксу в Україні, який, незважаючи, скажімо, на війну, багато дітей виїхало, а ми перші, ми лідери.
Герман Бережний, який представляв Чернівецьку область, став чемпіоном України.
Сьогодні самий складний.
Каже, боксом займається 8 років та провів 42 поєдинки, з них 38 переможних.
На чемпіонаті України я провів 4 поєдинки і всіх переміг. В моєму ваговій категорії було 14 людей. Я боксував кожен день, боксував з Вінницькою, Житомирською, Рівненською, Харківською областю та став чемпіоном України.
Ціла збірна області підготовлювалася до цього чемпіонату разом. Тобто у нас були потужні тренування три рази. Ми стояли, збиралися збірною області на спільні тренування. І там показували і готувалися до цих змагань, до цього, як то кажуть, цього піку, основного піку боксера.
Руслан Стеценко з Полтавщини займається боксом лише рік.
70 кілограмів.
Це перші його змагання такого рівня, і спортсмен виборов друге місце.
Перше. Перший бій був з Одеської області, другий був з Києва, третій був з Рівненської області і сьогодні буде бій з Дніпропетровської області.
Всього на чемпіонаті було 375 учасників у 35 вагових категоріях. Буковина виступила з вагомими результатами. Спортсмени вибороли 5 медалей, з них 2 золоті. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.